Привіт, друзі! У нас Рада вчора чи позавчора проголосувала за те, що ті постачальники, які постачають на фронт е, браковані товари, вони не несуть ніякої відповідальності. Нагадаю, до чого це все було зроблено. У нас е, нещодавно, ну і зараз є проблема в тому, що на фронті е, нашого виробництва завезли більше мільйона мін, які куплені за наші з вами кошти. Вдумайтесь, мільйон мін. Це от як мільйон дронів, які обіцяли, тільки мін. Це, ну там, е, кажуть насправді, що десь там мільйон дев'ятсот цих мін повинно було бути. Чи два мільйони мін. Ну, коротше, десь там біля двох мільйонів. От. І в чому проблема? В тому, що перше, а міна, щоб спрацювала, у неї там є капсуль знизу. Вона, коли падає, вона ударяється об таку паличку знизу, і капсуль зривається, і міна від цього вилітає. Порох, який там в міні, він дозволяє оцим от підривом вилітати із труби, із міномета. От. І виходить так, що оцей капсуль, який повинен зриватись, коли ви перевертаєте міну, він просто випадає з неї. І от уявіть, ви берете міну, кидаєте в трубу, а ця, ця штука випадає, і ви не знаєте, і міна не вилітає, і ви не знаєте, взірвалось воно, не взірвалось, це запоздалий підрив, не запоздалий. Ну, запоздалий — це коли, може, там на протязі хвилини воно все-таки взірватися. Да, вам щось треба робити, ворог лізе, вам треба стріляти. А у вас непонятна ситуація, і ви стріляти не можете. У вас міномет виходить із ладу. Да? А, друге, це те, що на кінці, от міна коли летить, у неї на кінці міни є такий підрівник. Він коли кудись потрапляє, він таку кнопочку натискає, і міна взривається. Так от, ці кнопочки поставили від танкових снарядів в міни, от в ці партії. І виходить так, що коли міна, а танковий снаряд, він стріляє з танку, з такої довгої-довгої труби, да, з дула, і він має дуже велику швидкість, і танкові снаряди, вони стріляють по якимось а, мішеням. Вони не стріляють просто там в землю, вони стріляють там а, в бетон, в другий танк. Ну і швидкість оцієї от танкового снаряда і плотність того, куди воно ударяється, розрахована, щоб оця кнопочка спрацювала. Тобто вона дуже туга у танкового снаряда. І коли її ставлять в міну, яка просто летить отак от і падає в землю, то вона в більшості випадків, як кажуть, не спрацьовує, тому що земля в порівнянні з танком, в який потрапляє танковий снаряд, вона дуже м'яка. Коротше, ці кнопочки теж були не, не від того, що треба. І далі були міни, які просто в цю трубу міномет не влазили. Ну, тобто, зовсім розмір там трошечки підгулявший був. От. І ця от вся ситуація, ну, як на мене, це просто е, під час Другої світової війни за таке просто розстрілювали, скажімо так. Під час будь-якої війни, якщо ти постачаєш непрацюючу зброю на фронт, а ти знаєш, що вона не працює, тому що, ну, <laughs> це ж дуже легко подивитись, ти випробування робиш, і воно просто не працює. А ти зобов'язаний робити випробування того, що ти постачаєш. От. І, а у нас зараз так зробили, що от тепер оці всі люди, які роблять таку какашку, вони звільняються від відповідальності. І у мене питання, от той тисяча ракет, яка обіцяна в двадцять п'ятому році, той мільйон дронів, я не знаю, де він, той мільйон дронів, кажуть, там частково щось роблять, але ну, чогось дрони більшість волонтерських далі. А вони такої ж самої якості будуть, як оці от міни, чи може трошечки краще, чи може все-таки когось посадять за це все. Ну, як мінімум посадити треба, тому що це, це зрада, державна зрада просто, це державна зрада під час війни. Саботаж при виробництві мін для того, щоб наші війська відступали або не наносили ураження військам противника. Це тупо державна зрада. І от, як ми бачимо, за цю державну зраду, щоб її прикрити, да, щоб вона стала не державною зрадою, а просто якимось таким от непонятною якоюсь штукою проголосувала Слуги народу, О П З Ж, Голос. І там позафракційних трошки. Думайте.